На особистий прийом до міського голови у четвер городяни приходили здебільшого поскаржитися на проблеми своїх будинків. Мешканці багатоповерхівок найбільше нарікали на покрівлі. Хто конкретно над своєю квартирою просив відремонтувати дах, хто за цілий під'їзд просив. Жильців колишнього гуртожитку другого будинку дев'ятого мікрорайону питання покрівлі також цікавило, але воно було не єдине у переліку проблем, з якими четверо активістів прийшли до міського голови. Спитати хотіли про вуличне освітлення, нарахування квартплати за тепло, приватизацію і дитячий майданчик.
Ви були у нас на сходах.
Угу.
Е, Нам пообіцяли, що зроблять во дворі світ на стовбах. У нас понині його немає.
Такий початок розповіді жильців про свої негаразди мера засмутив. Завжди особливу увагу приділяв питанням, які озвучувалися на сходах, пояснював Сергій Степанов. Доручення саме з цього давав. Чому його не виконали, запитав у відповідальних.
Согласно протокольного доручения, я беру на себя моральную ответственность при всех проблемах, которые есть аналогичные в городе, но акцентировать внимание конкретно на них, потому что я их слышу вот так вот из уст в уста, глаза в глаза. Поэтому что будем делать?
Як поновити вуличне освітлення на дев'ятому мікрорайоні, знають, говорили комунальники. Порахували всі необхідні для того матеріали, ось тільки фінансування немає. Проте виправити ситуацію обіцяли у новому році. У дві тисячі тринадцятому буде жильцям колишнього гуртожитку і перерахунок квадратури. Окрім житлоплощі, вони сплачують за санвузли, кухні. І з тим згодні, але квадратів виходить більше, ніж є насправді.
Допустим, мы, я, допустим, я живу, я плачу семнадцать квадратов э, общей кубатуры. Соседка у нас плота шестнадцать квадратов, э, другая соседка плота восемнадцать квадратов. Мы согласны их платить, потому что мы пользуемся, пользу- пользователями. Но у нас не пятьдесят три квадрата. Вот если по наших квадратах посчитать, у нас пятьдесят два квадрата. У нас всего сорок два квадрата, десять квадратов лишних.
Така квадратура за кімнатами визначена була ще дві тисячі третього року, пояснював головний інженер житлово-управляючої компанії, коли будинок передавали у комунальну власність. Наразі провели інвентаризацію, як і по решті колишніх гуртожитків. Технічна документація готова і знаходиться у Б Т І.
ЖУК на основании этого технического паспорта должен сверить правильность занимаемой площади каждой квартиры, да, и если она не соответствует, значит, с учетом мест загального користування, які есть, делать корректировку и в оплате это самое.
Стоп, стоп. Когда это произойдет?
Все залежить від оплати, пояснив телефоном керівник Б Т І.
Технический паспорт не оплачен, а мы только после оплаты э, выдаем технический паспорт.
Значит, Владимиру Николаевичу протокольно в ближайшее время, завтра, принять решение о передаче в работу технической документации в ЖУК, для того, чтобы весь процесс по приватизации жилья, по уточнению площадей э, жильцы этого дома могли проводить.
На сходах ремонт крівлі на другому будинку зробити не обіцяли, пригадував міський голова. Домовилися по можливості, але житловики шістдесят сім квадратів, як з'ясувалося, підлатали. Проте над деякими кімнатами все одно тече, скаржилися люди. Щоб вирішити проблеми, потрібен капітальний ремонт, констатували житловики, але зробити його не зможуть. Що в їхніх силах, так це поточний навесні. Тоді ж відновлять у дворі і дитячий майданчик. Його відбудують із того, що залишилося від старих гірок і гойдалок. У ЖУКа вже є певна домовленість.
То есть уже изготовляются новые качели, конструкции и так далее. Э, На вашем доме там есть остатки, так сказать, э, советской площадки.
Мгм. Да, есть.
И ну, как бы, ну, зимой я не вижу смысла ставить с
Смысла. Ну да.
Да, это все песня.
раставанием снега. Та площадка, которая она была, она будет у вас восстановлена.
Додадуть і нові ігрові форми, обіцяв мер. Поки діти можуть ходити гратися чи то до Палацу культури на дитячий майданчик, чи на шостий мікрорайон. Люди дякували владі за пластикові вікна на сходових майданчиках у їхньому будинку і просили посприяти у питанні встановлення газових лічильників, які нині Харківгаз безкоштовно ставить у квартирах. Проте їх просили дочекатися технічної документації.